Після того, як наші глядачі побачили концерти артистів з України у Фінляндії, а саме хореографічного ансамблю «Світанок» та вокальної студії «Ліра», дуже хочеться показати ще й те, що змогли побачити діти у цій неймовірній країні. Адже, як уже зазначалося у попередніх програмах, організатори «Україна Тало» не тільки забезпечили всіма умовами для виступів і репетицій, але й подбали про відпочинок дітей. Цілком вільні від концертів дні, виділені для екскурсій та розваг. Справжня розкіш, яку подарували українським дітям.
Мені саме найбільше сподобалося, як ми поїхали в аквапарк. Там були горки, там були басейни, там були сауни. Мені найбільше сподобалось купатися в басейні. І мені ще сподобалось купатися в джакузі і на горках спускатися.
І я вам скажу, що цей відпочинок я не забуду ніколи. Ми каталися на гірках, купалися, сміялися і раділи життю. Дякуємо за такі позитивні емоції.
Для тіла, душі і розуму. Саме таке дозвілля є найкраще.
Ми дуже вдячні організаторам за теплий прийом. Ми мали змогу не тільки представляти Україну на сцені, а й відпочивати. Ми відвідали музей, і там було дуже красиво, цікаво і комфортно. Ми в музеї бачили кераміку, гарні картини, скляні вироби.
Музей сучасного мистецтва справді захопив дітей. Звісно, можна переповідати тут історії майстрів склодувів, керамістів чи мультиплікаторів, чиї роботи представлені. Але важливішими є емоції дітей. Адже саме задля них все і влаштовували. Задля того, щоб враження надихали.
Уже гальочка, вона вісядає свої долейки, стиха, стиха питає.
Як добра доля, а ходи зо мною, а ой, як лихая, а пливи, пливи з водою. А як добра доля, а ходи навіки, а ой, як лихая, а пливи, пливи на ріки.
Влітку, коли ми з бібліотеки Хельсінкі поверталися разом з конотопськими дітьми, мені здається, найбільш, от для мене, як для директора, було важливе такий епізод. Це коли конотопські діти, сідаючи в автобус, говорили: "Боже, а у нас колись буде так?" Я кажу: "Діти, так це від вас і залежить, щоб у нас так було".
Звісно, і тепер Центральна бібліотека Гельсінкі була в програмі екскурсії. І враження справила не менше. Свобода, якою сповнена ця модерна будівля, вражає не менше, аніж ультрасучасне технічне наповнення та багатющі фонди. Тут є простір як для найменших, так і для дорослих, література та інтелектуальні розваги, місця для творчої праці. Ну а екскурсія вечірнім Гельсінкі для багатьох стала найяскравішим враженням, бо то був час, коли свято наближається.
Наша екскурсія якраз була в той день, коли місто перетворюється на казку.
Мене дуже вразило те, що є підігрів вулиць, особливо основної вулиці, яка є головною в Гельсінках. Це дуже круто. Ну, тобто, якщо ти замерз, ти можеш прийти туди трішечки погрітися і далі піти гуляти. Ну, тобто, це дуже круто і так, ну, мені здається, такого ніде немає.
І це не єдина особливість, яка видається унікальною. Гельсінкі продовжувало дивувати.
Ну, дивіться, тут в нас, бачите, на куті газелька. Там в нас, бачите, кролик, якщо ви подивитесь на кут, на розі вулиць. Так, а тут у нас, бачите, хом'ячок.
А над нами не видно, я не пам'ятаю, хто це, але, скоріш за все, на наступному перехресті побачимо, що тут у нас за квартал. Тобто кожний квартал отримав назву тваринки. Для того, щоб людям взагалі не треба було думати, читати, вони побачили і знають, що я тепер живу в кварталі зайчика, в кварталі хом'ячка, в кварталі газельки. І коли вас питали, де ви живете, як до вас прийти в гості, люди казали, ну, квартал зайця, під'їзд номер 5.
Ну, тобто це дуже несподівано і це насправді дуже зручно. Взагалі і для туристів, і для людей, які взагалі тут проживають, це дуже круто.
А як же без місця, де можна прошепотіти заповітну мрію? Звісно, є тут таке.
Ми, як туристи, могли загадати бажання, але нікому його не розказувати.
Мабуть, ніколи ще не хотілося так сильно, щоб дива траплялися. А Фінляндія – країна, в якій починаєш вірити в чудо. Хоча до Лапландії від Гельсінкі далеко. Та стати щасливими дуже хочеться.
Фінляндія – це є одна з найщасливіших країн. Вони тут просто не показують цих емоцій, вони там можуть не обійматися, просто поздороватися і сказати привіт, а далі відійдуть на відстань витягнути руки і все. Ну, тобто вони цього не показують, але насправді вони дуже щасливі, що живуть саме в Фінляндії.
Я в Фінляндії з березня 22-го року, з початку війни я приїхала сюди. Але я в Фінляндії була раніше, в гостях до доньки я приїжджала майже кожного року. А перше здивування, як тільки я перетинула кордон, це була природа, дуже чарівна природа. Це дуже чисті ліси, поля, дороги, дуже гарна дорога, скали, дивовижні скали.
І якщо красу природи Бог дав кожній країні свою, то є речі, які залежать від нас, людей.
В наших проєктах є ще одна додаткова місія, ну, без такого, без пафосу, що от коли от такі неймовірні талановиті діти, які приїхали, які показали українську творчість, українську культуру, які подивилися на от те все, про що ми зараз з вами говорили, ну вони ж повертаються в країну, і вони ж розуміють, коли ми от просто так говоримо, ви наше майбутнє, ви майбутнє України. Так це дійсно так. І вони наше майбутнє ще і тому, що, подивившися на це, відчувши це, вони, повернувшись сюди, ну, спробують це зробити.